Цієї весни пішов вже третій рік після того, як я сів на Marin Headlands. І майже весь цей час у мене окрім нього нічого і не було. Тому я їздив на ньому і на роботу, штовхаючись в потоці машин, і на вихідних в найближчий ліс, і великі тріпи з повним байкпаком, і навіть доволі виснажливі покатушки з кантріщиками. Простіше кажучи, я знущався над ним як тільки міг. Тому огляд нового Headlands – це дещо особисте. Адже у мене накопились до нього не тільки компліменти, а ще й питання. Навіть деякі претензії. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Раніше у мене завжди одночасно було два велосипеди – це шосе та хардтейл МТБ, бо хочеться їздити всюду. І мені насправді це не дуже подобалось, бо коли я їхав на шосері по трасі, то постійно заглядався на лісові стежки. А коли я їхав на МТБшці по асфальту, то це була просто неймовірна нудьга. Але до трейлів якось ж треба добиратись. І от нарешті я вирішив звернути увагу на гравійники, хоча до цього я до них відносився не дуже. Ну, знаєте, вигадки маркетологів, велосипед для всього, а значить ні для чого, оце от все.
Ты в своем уме?
У нас, до речі, на каналі є відео про типи шосейних велосипедів, де я якраз розповідав, чи правда це вигадка маркетологів. Посилання, як завжди, шукайте в описі. Так от, гревел від Marin я вибрав саме через те, що у той момент бренд починав активно заходити на український ринок, і мені просто стало цікаво познайомитись з ним поближче. І так, я знав, що каліфорнійці з'їли слона на фанових та пригодницьких велосипедах, особливо у МТБ-сегменті, бо роблять байки ще з середини 80-х. Тільки от незважаючи на це, у мене від Headlands не було жодних очікувань. Але він мене таки здивував. На асфальті я не відчув суттєвої різниці з алюмінієвим Synapse, який у мене був до цього. Ну, хіба що трошки впала середня швидкість. Проте вгорку мені стало їхати якось легше та бадьоріше. Все через те, що карбонова рама жорсткіша, ніж алюмінієва. А от бездоріжжя – це зовсім інша справа. Трейли, які я раніше проїжджав на МТБшці, особливо не задумуючись, як і куди я їду, тепер потребують постійної уваги та значно кращої техніки їзди. І мені насправді це подобається, бо нарешті мені стало цікаво їздити бездоріжжям, адже широкі покришки та амовилка гірського велосипеда роблять не дуже складні трейли дуже сумними, а на складні я не полізу, бо з моїм стилем їзди недомство і відвага я точно вб'юсь. Повірте, я себе знаю. Керується Headlands абсолютно передбачувано. Їде саме туди, куди його спрямовуєш. При цьому він не стає менш керованим ні на високих швидкостях, ні на дуже низьких.
Розганяється майже миттєво та без надмірних зусиль утримує набрану швидкість. А також доволі легко залітає у будь-які обхили, аби тільки дихалки вистачило. Я б сказав, що він відчувається як суміш 10-річного кантрійника з таким самим ендурансом. І дійсно, якщо взяти геометрію Headlands та порівняти її, скажімо, з каделівським флешем та Сайнапсом 2013 року, то можна побачити, що він і правда гібрид хардтейла та шосейника. Але я не буду нудити вас сухими цифрами та просто залишу в описі посилання на геометрії всіх трьох велосипедів. Можете самі подивитись та порівняти. Дійсно вийшла доволі цікава суміш. Окрім геометрії, цьому байку додає динаміки ще й карбоновий фреймсет, шари якого укладені таким чином, щоб він максимально чинив опір бічним та скручуючим навантаженням. При тому залишався доволі пластичним при вертикальних, поглинаючи дрібні удари від дороги. Ну, принаймні так написано в промоматеріалах. Від себе ж я скажу, що велосипед дійсно дуже комфортний. Немає відчуття, що кожна ямка намагається його вибити з-під тебе. І це не тільки через особливо укладені шари карбону, а ще й через особливості його конструкції. І так, зараз занижені верхні пера роблять майже всі виробники, і кожен з них придумує свої причини, чому він так зробив. Але більшість сходиться на тому, що це зроблено для комфорту, бо таким чином у підсидельного штиря є більше амплітуди для того, щоб згибатись назад. Але у всьому цьому є одне велике але. Низькі верхні пера дійсно дозволяють це зробити, а от висока верхня труба – ні. І от тепер можете звернути увагу на величезний слопінг Headlands, тобто наскільки у нього опущена верхня труба, і наскільки через це у нього стирчить підсидельний штир. Так, у такому випадку це дійсно працює. Можете додати сюди ще й комфортну посадку, майже як у кантрійника, та покришки, що підтримують безкамерне використання, а значить, можна їздити на низькому тиску. І якщо підсумувати все це простими словами, то я скажу, що після зими на жорсткому алюмінієвому спрокеті Headlands – це ніби пересісти з кухонного табурету на крісло, що стоїть у вітальні.
Oh, yeah, that's the stuff.
І ні, це не камінь в бік спрокету, бо той велосипед призначений для зовсім інших задач. Лакофарбове покриття фреймсету також заслуговує уваги. Мені дійсно подобається, як він пофарбований. І ні, я не про дизайнерське рішення, хоча шліфований карбон під прозорим лаком і правда виглядає доволі цікаво. Я про якість цієї фарби. У мене за 2 роки доволі активної їзди по змішаному покриттю, коли камінці постійно вилітають з-під коліс та б'ються в раму, немає жодного сколу. Потертості та подряпини, звісно, є, особливо в місцях, де кріпляться сумки. А от саме сколів немає. Проте я не виключаю, що мені просто якимось чином пощастило. Якщо у вас є Headlands, напишіть, будь ласка, в коменти, як справи з фарбою.
Також мені подобається, що фрейм підтримує доволі широкі покришки до 45 мм з 28 колесами та 50 мм з колесами 27,5 дюймів. Тобто можна докупити ще один комплект коліс 27,5, поставити на нього покришки з дуже злим протектором та катати по агресивному бездоріжжю. А стокові колеса залишити для міста та простеньких гравійних покатеньок. Особисто мені ця ідея дуже імпонує, але все ніяк не дійдуть до неї руки. До речі, з приводу рук. На Headlands встановлені дуали Shimano GRX, і, на мою суб'єктивну думку, це просто найкраще, що придумали для гревелу. Широченні площадки для долоней та дуже ергономічні важелі зі зміненим положенням вісі майже змусили мене забути про тримання керма за дропи. Тепер навіть у дуже складних ситуаціях зручніше триматись саме за дуали і не варто перейматися, що не вистачить гальмівного зусилля. Все завжди під контролем. Ну і оскільки тут стоять ручки GRX, логічно, що гальма та перемикач також встановлені GRX. Казати тут особливо нічого, працює як дорогий японський годинник. Колеса на цьому гравійнику або власного виробництва Marin, або замовлені на сторонній фабриці та просто брендовані їх логотипом. Тут, якщо чесно, я не знаю. Але колеса доволі якісні та міцні. Втулки на промах, а ободи підтримують безкамерку, як в принципі і має бути на гравійнику такого класу.
Так як має бути.
До речі, з цими ободами перший час була деяка плутанина. Справа в тому, що частина покупців почала бити на сполох, що колеса насправді не безкамерні, адже там немає замків для утримання покришки. Але це всього-навсього технологія hookless. І так, там дійсно немає замків. І так, вони підтримують безкамерку. Стає доволі легко, тримається впевнено. Важить Headlands як середньостатистичний гревел 10 кг і 200 г у 56 розмірі. А якщо поміняти дропер на звичайний підсидел, перейти на безкамерку та повикручувати всі болти з рами та вилки, то можна скинути десь до 10 800. Багато це чи мало, я не можу сказати. Особисто мені норм, бо я не приймаю участь у перегонах, тому різниця у декілька сотень грам мене якось не бентежить. Проте є деякі речі, які у мене викликають питання. І я назбирав таких 4 штуки. По-перше, я не розумію, як можна робити проводку таким чином, що гідролінії та оболонки троса стирчать в усі боки. І це стосується не тільки Marin, а більшості виробників. І так, я розумію, що на конвеєрі відрізають одну довжину для того, щоб здешевити процес. Але ж це 56-та ростовка, не 49-та, а 56-та.
І, звісно ж, підрізати не така вже й проблема. Але хочеться зібрати байк з коробки, сісти на нього і поїхати без жодних додаткових втручань. По-друге, мені не зрозуміла така кількість бонок та кріплення під задній багажник. І знову ж таки, це стосується не тільки Headlands, а гревелів загалом. Ці деталі ставлять не безкоштовно. До того ж, вони додають зайвої ваги. Але ж самі виробники пропагують байкпакінг замість багажників. А сумки для кріплення на бонки не так вже й легко знайти, хоча, звісно, можна зробити під замовлення. І так, я розумію, що на сьогодні гревел – це основний велосипед для туризму, і він майже повністю витіснив класичні туринги. Але ж, мій внутрішній естет залишився незадоволеним, не знаю. Може, я, звісно, і прискіпуюсь. По-третє, для чого потрібен дропер? Ні, не загалом для чого, тут все зрозуміло. Нащо він гравійнику? І знову ж таки, це питання до більшості виробників. Можливо, я, звісно, помиляюсь, але на трейлах, де буде доречним використання дроперу, буде недоречним використання гревелу, бо там треба щось вже з ходами, мінімум 130 мм. Лампа сіла. Ну, добре. Ну так, можливо, я суджу, дивлячись зі своєї дзвіниці. Якщо ви користуєтесь дропером на гревелі, напишіть про це у коменти, дійсно дуже цікаво, чи є такі люди. Особисто я свій продав, як тільки отримав велосипед, та замінив його на звичайний підсидел. Таким чином я скинув близько 300 грам з велосипеда, ще й трохи готівки поклав у кишеню. Не дякуйте за пораду. Ну і по-четверте, що це за покришки? По-перше, треба сказати, що в залежності від поставки може стояти як WTB Byway, так і Vitire G-Sport. І обидва варіанти мають ширину 44 мм, що дуже похвально. Але ж це майже сліки. Тобто, вдумайтесь, практично слікова гума стоїть на велосипеді, що розрахований для всюдихідної їзди. Радує тільки одне – покришки – це витратний матеріал, а значить, їх можна доволі легко продати, поки вони нові. Хоча можна, в принципі, і лишити, якщо використовувати велосипед тільки в суху погоду та не лізти у сипучку. А от для дощів та піску точно не підходять. Сподіваюсь, Marin Bikes це пофіксять у наступних генераціях свого карбогревелу, так само, як вони це зробили у цій моделі, виправивши деякі недоліки попередніх. Наприклад, барабан задньої втулки перевели на стандарт HG. Раніше це був XD барабан. І так, тепер найменша зірка касети 11 зубів, а не 10, як було раніше. Хоча для гревелу це була доволі сумнівна перевага. А от те, що HG касети коштують дешевше, та знайти їх значно легше, ніж XD, це вже точно перевагою назвати можна.
На вилці додали бонки. І так, хоч я раніше й казав, що цього робити не треба, з вилкою я все ж погарячкував, там воно доречно. Бо це ідеальне місце для додаткових фляг чи енікейджей. Раніше було всього по одній на кожній стороні, а тепер по три. Можна вішати що завгодно. За це окрема подяка.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Також зменшили стандарт бонки для багажника на короні вилки. Раніше там було величезне дупло, а тепер маленький охайний отвір. Дрібничка, але приємно. Ну і найголовніше, нарешті позбулись гайки на передній осі. Тепер вісь закручується прямо в ногу вилки, як це і має бути. Бо раніше завжди був ризик, що ця гайка може загубитись під час знімання колеса, особливо у високій траві і ще й посеред ночі. Тому я на своєму велосипеді відразу посадив її на клей, але вона майже відразу відвалилась. Взагалі, зваживши всі за і проти, я скажу, що Headlands хоч і не ідеальний, як і все у цьому світі, але дуже крутий фановий гревел. Можна сказати навіть так. Особисто я не використовую весь потенціал, що заклав виробник у Marin Headlands, але мені дуже приємно усвідомлювати, що мені не доведеться міняти байк, якщо захочеться чогось більшого. Але якщо вам і цього недостатньо, то можете подивитись на Adventure MTB Pride Steamroller або ж на Fatbike Pride Donut, якщо фану хочеться ще більше. Ну, а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько. До зустрічі у наступному відео.